Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні у нас на огляді одна з рідкісних монет десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року під назвою ОЛИВКИ. Монета є Луганського монетного двору в штампі, так можна сказати, браку під назвою ОЛИВКИ. Також всі ви знаєте, що оливки в нас зустрічаються і в монеті п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а в десяти копійках є ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Отож, друзі, хто не підписався, підписуємося та отримаємо свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Сьогодні хочу з вами поговорити про різновид штампу два один В А А М з дрібним гуртом. Оливки, можна сказати, як я вважаю, це є не різновид штампу, це є брак. Брак – це є бракована монета, яка по технології виготовлена саме з якимось браком. Сам штамп, який чеканив дану, дану або дані монети, він був нормальний, так як має бути. На нього не закладали там спеціальні символи, заготовки, щоб вийшли саме ягоди у формі оливок. Скоріш за все, це був неправильний розрахунок, скажімо так, ударного зусилля при карбуванні монети. Тобто, коли штамп давить на саму заготовку. Тому і ягоди у нас получаються більш роздуті, можна сказати, приплюснуті, або у інших, в іншому вигляді. В даному вигляді більше у нас є саме у вигляді оливок або у вигляді ягід з винограду. Ось і так у нас получаються саме браковані монети. два один це у нас є другий штамп. Штамп, всі ви знаєте, другий штамп це є середній зуб тризуба, він є вузький, тонкий і на кінчику гострий. Щодо реверсу монети, то бачимо, що реверс у нас якраз є бракований, і ягоди в ньому у вигляді, можна сказати, як ми всі кажемо, оливок або винограду. Ось бачимо саме у нас на монеті з правої сторони, бачимо перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста менше, сьома, восьма. Ягоди у нас є у вигляді оливок, і дану монету у нас вже величають як оливки. Ось у простій монеті бачимо, що ягоди є тонкі по всіх гронах, тобто є такі тоненькі крапочки. Щодо цінової категорії саме монети в штампі або в браці оливок, то монети в нас продаються по-різному, починаючи з десяти гривень. Також зустрічаються монети і по п'ятнадцять, по двадцять, по тридцять, навіть по сорок і п'ятдесят гривень за монету. В кількості на монети теж можна попасти і купити десять монет за сто гривень, а можна купити десять монет і за двісті і триста гривень. Саме більш зустрічається у нас, як я вже сказав, в дрібному гурті.
В крупному гурті зустрічається монета рідше і коштує на чуть-чуть дорожче. Саме дорогою монетою з оливок дев'яносто другого року, саме в номіналі десять копійок, вважається третій штамп, і його ціна коливається в районі двісті доларів по каталогу Коломійця. Но на даний час я думаю, що монетку саме оливок в третьому штампі можна продати значно дорожче, як двісті доларів. Оце сьогодні було у нас таке коротеньке відео. Дякую, друзі, всім за підписку, за підтримку каналу. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Підтримуйте українське і до зустрічі!